Біль в коліні, артроз, болить, не знаєте, що робити, вже які ліки пити. Друзі, попробуйте ось просто просту звичайну вправу. Попробуйте покращити живлення і рух в коліні. Сідаємо просто на стілець, під ногу підкладаємо валик або якогось рушника просто скручуємо, підкладаємо і просто звичайними рухами, не поспішаючи, розігнули ногу, вийшли в вихідне. Розігнули вихідне. Дивіться, як гарно в нас працює передня частина стегна, покращує живлення в нашому коліні, вона стабілізує наше коліно. Відповідно, від сили ось цього м'язу залежить те, наскільки коліно буде приймати на себе навантаження, відповідно, наскільки сильно буде розвиватися артроз в подальшому. Від сили цього м'язу залежить, скільки рідини буде в коліні, яка покращує е, тертя в самому коліні. Тому п'ятнадцять-двадцять разів зробили, хвилинку відпочили. п'ятнадцять-двадцять разів – хвилинка. Знову хвилинка. Таких три підходи кожен день. Після чого беремо просто холодовий компрес. Звичайно, просто можна навіть просто намочити е, рушника в холодній воді і прикласти сюди на двадцять-тридцять секунд для того, щоб покращити відтік вже з колінного суглобу. Виконуйте цю вправу кожен день, можна зранку, можна вечором, і я вас запевняю, що ваше коліно буде себе почувати в десятки разів краще. Якщо було корисно, напишіть ваш коментар, поставте вподобайку та поділіться з друзями, кому це може бути корисно.